Сер Кріс Коламбус.
Для басейну. Щастя. Купимо штучну сріблясту або прикрасимо пальму.
Дзвонивши за телефоном 1 800 593 1000. Люба,
О. Hi, Емма. Hi, Катріс. Алло, ти щось хотіла? Може, в Starbucks сходимо? Окей. Тоді у 5:50. Окей, bye.
Бас ти нас приємно вразив.
Яка там вже година?
Привіт.
О, то вже буду виходити.
Минулого разу. Ну, тому що мене
Hello. Ну то йдемо до мене. Ну то ж ми домовлялись в Starbucks. Ти ми ж біля мого дому, то ти де? Ну ок, завтра собі куплю. Він мене щось хватає.
Під час бунту у в'язниці втекли мокрі бандити.
О, в нас в Нью-Йорку якісь бандити втекли. Угу. One, two, a tea? Ок.
Де він? 14. Добре, щоб не втекли він.
Thank you. Ну ладно, я вже йти буду. Ну що так быстро? Знаєш мою маму?
Чудово.
Ой, ну вообще. Так.
Мамо.
О, новий будиночок в Нью-Йорку. І ще відкритий. Джастін, ти знаєш, що робити. Мам, тат. Невже мої батьки поїхали у Флориду без мене? Моя мрія здійснила!
Під час бунту у в'язниці втекли мокрі бандити.
Що за бред? Надіюсь, це не в нашій вулиці. Гляну я в новини, бо щось таке робиться, що мені кажуть, що це на нашій вулиці. Це на нашій вулиці, класно. Мені здається, що вчора ночі, як будто щось було в мене вдома. Хтось шастав. Так, де та мамині старі прикраси? Я теж пам'ятаю, що це серденько було не так повернуте. Тут точно хтось є. Ой-ой, мене з вчорашнього дня не закриті двері. Чудово.
Уже ніч, і я все-таки надіюсь, що я себе просто накрутила. Ех, завтра розберусь з тими недобандитами, або я навіть не знаю, чи вони в мене є.
Звісно,
Я їду вже на театральне, не знаю, зачем мене мама туди записала, але я думаю, що знайду друзів.
Проходить, Аня відпочиває.
Рот завал. Добрий день. А куди мені можна сісти? Блін, все таке гарно. Ні, ще рано, зараз зникне весь шум. Все таке гарно, ладно, посижу в телефончику.
Біжіть.
Так скучно, може мені потім поїхати погулять в центр? Все одно до уроків ще довго.
Тихіше.
Яке цікаве сьогодні було. Блін, так холодно. Ладно, піду я в центр. Ну, вроді всі були хороші, колектив нормальний і викладач такий хорошенький. Блін, може на автобусі, але ладно, піду пішком пройду. Блін, я вже йду півгодини. Скільки мені вже можна? Мені вже ноги болять. О, Нью-Йоркський суд. Ніколи його не помічала. Нас горішки до води. О, присяду вже на лавочку. О, вже листків немає, скоро вже буде зима. О, яка гарна кафешка. Обов'язково, коли мої батьки приїдуть з Флориди, то ми туди сходимо. Цікаво, вони взагалі думають про мене, чи вони взагалі про мене забули? Ех. Ладно, я вже біля Золотоплазу, то які стрьомні тут всі люди.
Громче.
Стрьомний тут провулок, звісно. О, ну хоч зеркальце гарне. Ну от і біля Золотоплаза. Не будемо заходити в.
Чого?
Ми не будемо.
Ой, ой, ой.
Ну, нарешті я вже погуляла і їду додому. Тут біля мене. Нафіга? Які гарні нью-йоркські будинки. Як я вже хочу зими.
Так, трошки прогулялася, провіялась, і тепер треба думати, як цих бандитів впіймати. Так весело, що вже скоро новий рік. О, новорічний плейліст. Wonderful time. Ой, нарешті я вже довішала цю гірлянду, вже задовбалася. Так, зараз побачимо, як вона працює. Раз, два, три. Вау! О, мої рожки. I just wanna meet tonight. Так, пішла я пепсі поп'ю. Джейк, Джейк, вставай, ми тут затримали вже сильно, ну. Телепень. Джейк, вставай, нам якби це треба дом грабить. Що за звуки? Ладно, показалось. Джейк, нас чуть не спалили, даун.
Успокойся ти, фільтруй базар, фільтруй базар.
Це тобі дам фільтруй базар. Дебілоїд, встав. Встав, я сказала. Щас ми йдемо грабити хату. Не дай Бог ти щось зробиш, ти поняв мене? Хто там хату мою собрався грабить? Все-таки мені не здалося з тими бандитами. Ну, готуйтесь до веселих днів, злодії.